Я Юрій Чебан, двократний олімпійський чемпіон. Чемпіонів визначають долі секунди. Саме у такі моменти зупиняється час.
Це моє місто,
Але є таке місце, де час зупинився
це моє місто,
назавжди.
де безліч протиріч.
Чорнобиль.
Це моє місто,
Його знають у всьому світі,
лиш за хвилини народжує ранок,
але мало хто бачив на власні очі.
лине одразу.
Раджу кожному опинитись тут, аби подумати. Кожен про своє. Це місце сили, яке починає своє відродження з попелу. Мандруй Україною.